Герой-рятівник завжди поруч. Таким девізом керуються працівники першої державної пожежно-рятувальної частини міста Хмельницького, які рятують людське життя і нажите працею майно, гасять пожежі, ліквідовують наслідки повеней, допомагають постраждалим від природних катастроф, словом, намагаються бути поруч у біді. Герой нашої розповіді – працівник саме цієї частини. Службу обрав за покликанням і присвятив їй половину свого життя.
Було багато. Саме запомнився це перший виїзд на Кам'янецький двадцять п'ять на шістнадцять етажки замкнула повністю вся проводка. Виїжджали на Прибузьку шість, дев'ятий етаж, там о, закрили двері, щоб не можна було відкрити, то автолісницю відкривали через вікно, заходили там, підпалили повністю квартиру. На Кам'янецькій п'ятдесят, і племянник підпалив, дядька теж задимлено було, багато людей були, спасали.
Герою-рятівнику слід керуватися гаслом та бути поруч. Прибути ж за лічені хвилини на місце події – ціла наука. Справжній рятівник має досконало знати свою справу, щоб оперативно та якісно виконати свою службу. Від водія, до речі, теж залежить успіх рятувальної операції.
Бистро реагувати в екстремальних ситуаціях, знати район виїзду, знати матеріальну частину автомобіля.
Усі працівники готові прийти на допомогу навіть сімнадцятого вересня, своє професійне свято, але вкотре звертаються до всіх краян: будьте обачними і обережними, не додавайте зайвої роботи рятувальникам і клопоту самим собі.